Миколи, Ганни, Петра, Миколи, Ярослава, Ольги, Надії, Михайла, Євгенії, Марії, Ольги, Василя, Тетяни, Дмитра, Степана, Клементини, Ганни, Анастасії, Маркіяна, Галини, Степана, Петра, Анастасії, Ганни, Якова, Йосипа, Миколи, Івана, Марії, Дмитра, Миколи, Галини, Миколи, Степана, Клавдії, Лідії, Олександра, Леоніда, Михайлини, Людвини, Олексія, Роми, Дмитра, Миколи, Петра, Анатолія, Степана, Федора, Христини, Любові, Степана, Ганни, Марії, Миколи, Катерини, Михайла, Софії, Антона, Надії, Федора, Степана, Марії, Володимира, Івана, Антоніни, Адама, Володимира, Леонії, Павліни, Надії, Лазаря, Ніни, Івана, Мефодія, Тетяни, Михайла, Казимира, Теклі, Ірини, Івана, Ганни, Антона, Теклі, Леона, Іванни, Надії, Софії, Петра, Йосипа, Анни, Євгенії, Йосипа, Володимира, Томка, Юстина, Мар'яни, Степана, Михайла, Теклі, Роксолани, Михайла, Івана, Ірини, Захарія, Миколи, Марії, Онуфрія, Наталії, Анни, Онуфрія, Анни, Федора, Люби, Михайла, Анни, Марії, Михайла, Степана, Стефанії, За упокій Стефанії, Василя, Марії, Михайла, Юзефа, Данила, Володимира, Ганни, Василя, Ганни, Михайла, Ганни, Івана, Володимира, Емілії, Степана, Ганни, Івана, Марії, Василя, Ганни, Марії, Мотрини, Ігната, Марії, Ольги, Ірини, Ольги, Ігора, Олександра, Валентина, Віри, Степана, Марії, Ігоря, Богдана, Касіяна, Софії, Олекси, Оксани, Ігоря, Стефанії, Василя, Матрони, Михайла, Ганни, Ігоря, Богдана, Ольги, Михайла, Варвари, Івана, Томи, Онуфрія, Миколая, Анни, Михайла, Михайлини, Марії, Володимира, Максима, Анатолія, Ігора, Магдалини, Франчески, Йосифа, Марії, Євгенії, Любові, Івана, Анни, Кароля, Магдалини, Михайла, Івана, Катерини, Любові, Миколая, Оленки, Емілії, Олексія, Анни, Василя, Марії, Андрія, Івана, Марії, Даниїла, Миколая, Івана, Франческа, Антоніни, Аліни, Стефана, Ольги.